Те, що національний стяг є неодмінним атрибутом адміністративних будівель, зрозуміло кожному і нікого не дивує. Та от красномовний патріотизм мешканців будинку на Нікітченка 4 для звичайних полтавців нетиповий. Про це дивіться далі. У 2011 році бажанням встановити національний стяг біля під'їзду запалився колишній військовий Вінниченко Михайло Васильович.
Ця ідея в мене давно, будемо так говорити, була в думках. І коли я, перебуваючи за кордоном, побачив, що поляки, ті ж голландці поважають і люблять свій прапор, вони біля будинків, на великих площах, на своїх просто приватних ділянках встановлюють щогли з прапором. Така ідея виникла в той час.
Не витрачаючи час на розмірковування, завзятий патріот почав шукати підтримку у найближчого оточення – сусідів.
Як правило, люди реагували позитивно, але деякі просто пожимали плечима, говорили, а навіщо це тобі? Я обійшов мешканців під'їзду, написали ми колективного листа.
Лист прохання потрапив до мера і не залишився без його уваги. Кошти було виділено і робота розпочалася.
Я знайшов люди, які активні, які хоч хотіли цього свідомо, щоб був біля під'їзду прапор.
Коли Васильович до мене звернувся з проханням поучаствувати в закріпленні і піднятті, ну, в цьому мероприятии, я згодилась, підтримала його. Сама я швачка, обшиваю чуть не весь під'їзд, всі до мене звертаються. І так же само по цій мотивації обратився і Васильович, що поможи закріпити, прикріпити.
Ми викопали яму, забетонірували все, як має це бути.
Для того, щоб воно більш було дієво і більш національно і по-українськи, ми запросили настоятеля отця Миколу і отця В'ячеслава, щоб вони нам це освятили, наш прапор. З сусіднього під'їзду прийшли люди, з нашого під'їзду, ну, чоловік 10, чоловік 15 було. Коли ми почали піднімати, ми, як повинно бути, включили гімн України через вікно через колонку.
Однак не всі жителі мікрорайону оцінили прояви національної свідомості мешканців під'їзду.
Знайшлись такі люди недобрі, які його обірвали. Ну, ми ж не всі такі українці, що є ж, бачиш, які люди, знайшлись такі.
В один із ранків я проснувся і побачив, що прапор біля щогли наполовину спущений і порваний. Меж обурення в мене не було. Я вискочив на вулицю, почав дивитися, хто тут ходить, хто що міг бачити. Зустрічав молодих людей. Може, я декілька був погарячкував, але я наговорив, може, наговорені речі. Але я підозрюю, що вони по вечорам сидять у нас тут допізна, можливо, випивають, можливо, просто сидять.
Але вони всі, так сказати, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачили. Ну, він повисів декілька днів. Я поїхав на ринок, купив новий прапор, попросив людей знову. Ми відкопали його, повісили знову.
Минуло трохи більше року, і прецедент повторився. Цього разу прояви вандалізму послабшали. Прапор не чіпали, а лише у деяких місцях розірвали.
Пройшло майже більше року, і ранньою весною 12 року хтось знову намагався його зняти, але він заплутався на щоглі і він був просто надірваний. Надірваний просто. Ми його приспустили, підправили і повісили. Боїмо, що комусь думка спаде негарна і його можуть приспустити. Навіть порвати, або я не знаю, за яких причин це відбувається, я не можу пояснити, хто це таке робить.
Втретє стяг ремонтували не з причин ворожого нападу, а через власне національне свято – День прапору.
Напередодні Дня прапора ми його знову, тому що там вже був він старий, знову ми придбали новий прапор, і в 13-му році ми його знову відкопали, вже було більше людей, відкопали і, будемо так говорити, його знову обновили. Підняли на що тепер ходимо і радуємося, як він на вітрі майорить.
Проходиш і приємно, як ти його своїми руками поставили, ми тут зробили. То я думаю, треба рівнятися і другим людям, може, в других дворах і домах, може, біля якого дому ще поставлять флаг. Ну таке ж треба нашу націю, я вважаю, берегти і не теряти. Правильно? Правильно, так.
Я вважаю, що треба поважати, любити свій прапор. Ми, українці, повинні бути все в нашій державі по-українськи.
Щоб наші діти, внуки побачили і казали, а що це за прапор? Та це он, батько чи дід помогли стати, о, бач, і щоб вони привчались до такого.
Як правило, національно свідомі люди – люди небайдужі до власного народу. Догляд за прапором – не єдине їх заняття. У під'їзді крайньої хати немає. Всі все і про кожного знають та радо допомагають один одному.
У нас є дві старушки, хоч однієї зараз вже немає, ми відвідуємо її. Ну, получилось так, що да, відправили її в дом престарілих в Горбанівку.
Горбанів.
Ми її хоч раз у місяць, ми двічі в місяць.
То і двічі, да.
Вона, як мала дитина, вона теж потребує, щоб до неї хтось теплим словом обізвався. Є ще в нас ще старушка на четвертому етажі, яку теж ми відвідуємо і за ліками, і в магазин ходимо, за ліками ходимо, і врача визиваємо. Піклуємося, і стараємося, щоб знати, хто які проблеми, навіть не за стінкою у сусідів, тому що треба бути небайдужим до тих, хто живе в тебе в під'їзді.
Залежить від людей. Як люди будуть вірити в нашу націю, то й буде надія. А як не будуть, як так ставитимуться, казати, та воно мені треба, воно мені не треба. Якщо будуть відноситися До один до одного по-хорошому, щоб сказали, от треба прапор поставити. Всі прийшли, поставили, а от другі, а воно треба вам, зачем ви його поставили, може, він і не нужен, бо це вам просто нічого робити. От. А якщо так буде кожен думати, то, звісно, яка в нас нація буде. А якщо будемо так думати, треба поставити прапор, зробити, щоб бачили, що ми українці, значить, це все буде правильно і в нас буде і Україна, як ти сказав, нація буде в кучі держатися.
Коли люди це відчують в місті, вірніше, на вулиці, в місті, що вони сильні, вони разом, я думаю, всі негаразди українські, вони вирішаться, і я думаю, нас і наших дітей чекає гарне майбутнє.
Прапор майоріє, серце радіє, а національна гордість квітне яскравим барвінком навіть взимку. Кожному полтавцю бажаю теплих патріотичних почуттів і доброго, бадьорого ранку.